Вас вітає інтернет-магазин Tehno-Shok. У нас сьогодні на огляді портативна газова плита в чемодані фірми Grand. Дана плита працює як від великих балонів 5, 8, 12, навіть 27 літрів. Під'єднується редуктор, шланг, перехідник, той, що йде в комплекті. Також газова плита працює від маленьких балонів 220 грам. Давайте подивимося, як вона працює. Ми під'єднали до нашого балона провірочного. Ну, нема різниці яку. Повертаємо. Наведіть, будь ласка. Піджигаємо. Все працює. Дані балони чи дані плитки можна замовити в нашому інтернет-магазині як окремо або з комплектом з балоном, редуктором і шлангом. Балони будуть 5, 8 та 12 літрів. Для замовлення переходьте за посиланням в описі під відео.